Це касетні боєприпаси, вид зброї, який США планують відправити в Україну. Спірні бомби заборонені кількома країнами, але вони є частиною пакету допомоги на 800 мільйонів доларів. Адміністрація Байдена каже, що це посилить український супротив російському загарбнику. Росія вже скинула на Україну десятки мільйонів касетних боєприпасів. Ось докладна інформація про те, як працюють касетні боєприпаси та чому Сполучені Штати планують відправити їх, незважаючи на гуманітарні проблеми. Касетні боєприпаси США, також відомі як удосконалені боєприпаси подвійного призначення, є типом зброї, яка розповсюджує маленькі бомби на великій території. Те, що боєприпаси подвійного призначення приносять на поле бою, це засоби боротьби з бронею та особовим складом. Звичайним типом касетних боєприпасів є артилерійські снаряди, які США мають надати Україні. Вони також можуть бути у формі ракет або скинуті з літака. Зброя відкриває повітря, вивільняючи десятки чи сотні менших вибухових боєприпасів або суббоєприпасів. Ці суббоєприпаси можуть бути заряджені зарядами, які можуть пробивати броню, або боєприпасами, які можуть вражати кілька людських цілей на території розміром з кілька футбольних полів. Очевидно, це здатність, яка була б корисною в будь-якому типі наступальних операцій. В Україні Росія застосувала ці боєприпаси ще в перші дні вторгнення, повідомляє Human Rights Watch. Група заявила, що один напад стався на житлові квартали Харкова, в результаті чого загинуло щонайменше 3 цивільних. Зокрема, вони стверджують, що Росія використала 9 ракет М55К «Смерч». Вони складаються з контейнерів суббоєприпасів, які мають хвостове оперення та запал і розташовані в передній частині ракети. Суббоєприпаси призначені для ураження як людей, так і техніки. За ними знаходиться пропелант. Після запуску ракети контейнер викидає суббоєприпаси, як правило, поєднуючи заряд вибухової речовини та механізм обертання. Коли запал кожного суббоєприпасу спрацьовує на землі або в повітрі, він вибухає. Але деякі з них також можуть не здетонувати. Вони називаються нечистотами, поширеною проблемою з касетними боєприпасами. Гаразди можуть спричинити довгострокову небезпеку, оскільки вони можуть вибухнути після закінчення конфлікту та завдати шкоди цивільному населенню. Правозахисні групи стверджують, що вперше значне застосування касетної зброї відбулося німецькими та радянськими військами під час Другої світової війни. Боєприпаси, випущені німецькими літаками, зазвичай називали бомбами-металиками. Під час нападу на британський порт Грімсбі було вбито майже стільки ж людей після нальоту, як під час нього. Ця бомба може спрацювати, щойно її навіть злегка торкнутися. Вона також може згаснути само по собі протягом півгодини після приземлення. США широко використовували касетні боєприпаси під час війни у В'єтнамі, а також скинули їх у сусідній Лаос. І відтоді нерозірвані бомби, скинуті американськими літаками, вбили або покалічили тисячі лаосців.
Нещодавно під час війни в Іраку США випустили понад 1 мільйон бомб протягом 3-тижневого періоду великих бойових дій. З 2008 року понад 110 країн підписали Міжнародну конвенцію про касетні боєприпаси, яка забороняє будь-яке використання, передачу, виробництво та накопичення касетних бомб. Росія і Україна не підписали договір. І США серед кількох інших країн НАТО, які також не є підписантами. Боєприпаси подвійного призначення, які ми постачаємо в Україну, складатимуться лише з боєприпасів із ураженням менше 2,35%. Порівняйте це з Росією, яка використовує касетні боєприпаси по всій Україні з відсотками використання 30-40. Касетні боєприпаси вже використовуються обома сторонами війни в Україні. Різниця в тому, що Росія використовує касетні боєприпаси для нападу, для вторгнення в Україну. Україна використовує касетні боєприпаси для захисту від агресора. За даними Human Rights Watch, Україна успадкувала запаси касетних боєприпасів після розпаду Радянського Союзу. І адміністрація Байдена вирішила надати касетні боєприпаси після письмових запевнень, що зброя не використовуватиметься в цивільних районах. Навіть союзники, які підписали Конвенцію Осло, хоча вони формально не можуть підтримати те, проти чого вони підписали конвенцію, протягом сьогоднішнього дня заявили як приватно, так і багато з них публічно, що вони розуміють наше рішення. У Пентагоні стверджують, що кластер може бути ефективним при використанні проти російських бронетехнікових формувань і окопів, а офіційні особи США захищали рішення постачати зброю в міру необхідності, щоб запобігти вичерпанню артилерійських боєприпасів в Україні на критичному етапі конфлікту. Надаючи Україні артилерійські боєприпаси подвійного призначення, ми забезпечимо українським військовим артилерійські боєприпаси в достатній кількості на багато місяців вперед. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку і поділіться ним з кимось, кому це може бути цікаво. Також підпишіться на цей канал, активувавши сповіщення, щоб продовжувати навчання. Дякуємо за перегляд, також дякуємо за кожний донат, який отримаємо від вас для підтримки каналу. Слава Україні!